Дорогі друзі, відповідно до Конституції, 15 вересня уряд має передати проект бюджету до Верховної Ради, і конституційним повноваженням Верховної Ради є затвердження бюджету. Наш сьогоднішній брифінг призначений, і хочу окремо це підкреслити, не бюджету. Ми з наступного тижня готові будемо запропонувати уряду, запропонувати суспільству наше бачення щодо надзвичайного бюджету воєнного часу і які кроки в співпраці з нашими міжнародними партнерами, на нашу думку, будуть максимально ефективні. Разом з тим ми хочемо підкреслити, що розбудова і фінансування оборонних спроможностей Збройних сил України є найважливішим фактором, фактором виживання, фактором перемоги, фактором існування нашої держави. І з цього приводу у нас є сьогодні дві принципові вимоги по законопроектам, які будуть виноситися цього тижня і стосуватися акцизів. Позиція перша, і ми не допустимо, щоб вона пройшла в залі, те, що запропонувала влада, щоб вони однією рукою нібито надавали кошти Збройним силам України, а другою цієї ж самої кошти вони би перераховували в дорожній фонд і далі спрямовували на дорожнє будівництво. Ми не дозволимо це робити, ми не дозволимо обирати армію, ми не дозволимо маніпулювати з вилученням коштів Збройних сил і передавати дорожньому будівництву, тим більше, що зараз вони ці дороги будують в 10 кілометрах або від кордону, або від лінії фронту, і просто прокладають дорогу для можливого наступу російських Збройних сил. Отже, наша пропозиція. Ми не дамо проголосувати закон про акцизи, якщо звідти не буде вилучена норма про обкладання акцизом паливно-мастильних матеріалів, які йдуть на потреби Збройних сил України, зроблять їх безакцизними і де-факто не будуть зменшувати фінансування Збройних сил. Ми знайшли порозуміння в більшості парламентських фракцій. Хочу попередньо сказати, що презентували це в тому числі і монобільшості, і дуже розраховуємо, що найближчим часом ця безглузда, ганебна норма закону, який був прийнятий в першому читанні, буде знята, а всі кошти Збройних сил України залишаться недоторканими. Збройні сили України паливо будуть отримувати без акцизу, і це наша принципова позиція.
Друга позиція – це аграрний сектор і фермери. Там ситуація не настільки безапеляційна, але ми наголошуємо, що зниження ставки акцизу для аграріїв, українські аграрії зараз опинилися в надзвичайно важкому стані, і це не тільки тому, що левова частина їх угодь, їх посівів була захоплена ворогом або спалена ворогом, ще й в зв'язку з блокадою де-факто портів створено бутилкове горлишко, яке обмежує логістичні можливості експорту для українських аграріїв, що знижує ціни на їх продукцію. І підвищені ціни на міндобриво, підвищені ціни на засоби захисту рослин, підвищені ціни на паливно-мастильні матеріали сьогодні вже спонукають фермерів казати, що вони не вийдуть в поле навіть збирати врожай, а вже не кажучи про те, щоби сіяти наступний врожай. Ми також вимагаємо проаналізувати досвід країн Європейського Союзу, де чітко наголошено, що з 28 країн Європейського Союзу, бувших, до 19 з них застосовують норми зниженого акцизу для сільгоспвиробників. Скажіть, будь ласка, а наші сільгоспвиробники, вони що, багатші чи в більш привілейованих умовах знаходяться по відношенню до європейських? А конкуруємо ми з ними на тих ринках. І про яку інвестиційну привабливість говориться на сьогоднішній день, якщо вже зараз ми сьогодні обмежимо і робимо неконкурентоздатними українських аграріїв? Тут ми готові до компромісів, ми готові шукати порозуміння, і ми дуже розуміємо, що наш голос, голос українських аграріїв також буде почутий, бо це мільйони людей, які на сьогоднішній день опинилися в важкому стані в українському селі. І третє, це вже напрямок використання коштів дорожнього фонду, які буде стягнуто з української економіки і спрямовано в дорожній фонд для так званого великого будівництва. Ми твердо переконані, що це надзвичайно ризикований проект з великими корупційними ризиками. І це не просто, що застосовується корупція, а якщо будуть наведені те, що відбувалося до 24 лютого, це несе в собі загрозу, що наші партнери просто припинять надавати кошти, гранти, позички в корупційно небезпечну сферу. Але Спілкуючись з великими асоціаціями, і Європейською бізнес-асоціацією, і нашими американськими партнерами, і українськими асоціаціями представників бізнесу, ми вважаємо, що якщо ви вже збираєте кошти на дорожній фонд, вони безумовно, більше половини з них негайно має бути спрямована на розширення пропускних можливостей західного кордону України. Отже, треба не будувати дороги, які вже танками росіян черговий раз знищені. Ми точно зможемо це зробити після нашої перемоги, які, я сподіваюся, буде незабаром. І підстав для оптимізму дають перші підсумки контрнаступу. А зараз, навіть якщо ви акцизи направляєте в дорожній фонд, на кожному пункті пропуску на західному кордоні України, в Польщі, в Румунії, в Словаччині, скрізь ми значно в рази збільшуємо пропускну можливості цих пунктів. Ми зробимо більше можливостей і колон для того, щоб скоротити багато десятки кілометрові черги з вантажівок, які сьогодні заблоковують експорт України, і для того, щоб максимальний термін обслуговування вантажівки вимірювався буквально декількома хвилинами. Ті інвестиції, які на сьогоднішній день з дорожнього фонду підуть на розширення, це те, що підтримує народ України, підприємці України, експортери України, і це треба буде зробити. І одночасно ми хотіли би звернутися до представників наших партнерів з Європейського Союзу, щоб за рахунок коштів Європейського Союзу з боку наших країн-партнерів, членів Європейського Союзу, були зроблені аналогічні логістичні можливості для прискорення перетину кордону. Забастовки польських водіїв, напружена ситуація на інших кордонах, включно з Румунією, Словаччиною, твердо дає нам підстави вважати, що це питання буде вирішено вже протягом днів, якщо не тижнів. І в цій ситуації ці кошти ми відповідний законопроект зареєстрували за нашим дорученням. Він вже переданий. Я знаю, що він також підтримується і представниками і в монобільшості, і в уряді. І ми дуже сподіваємося, що на цьому тижні пропозиції мої, пропозиції нашої політичної сили і нашої фракції будуть точно враховані в остаточному варіанті законів. Інакше ми точно будемо блокувати ці абсолютно шкідливі і небезпечні законопроекти.
Ніно Петрівно, вам слово.
Я хотіла би додати, що все-таки пропозиції уряду про повернення акцизів, вони не мають певного обґрунтування, не мають певного послідовного періоду, перехідного періоду від військового часу на час відновлення економіки. І тому ця пропозиція викликала таке обурення, тому що після того, як всі види пального були звільнені від оподаткування акцизу, відразу пропонується те, що неприйнятно суспільству, це і викликало стільки запитань, особливо те, що стосується Збройних сил України. Тому абсолютно очевидно, що механізми контролю для того, щоб Збройні сили України отримували без акцизу пальне, є, вони прописані в податковому кодексі. Я думаю, що при хорошому адмініструванні ніяких перетікань, зловживань не буде. І правильно, в будь-якому випадку ми маємо і сьогодні, і завтра робити все для того, щоб фінансування Збройних сил України і взагалі захисту України ні в якому разі не зменшувалося. На які б благі цілі не збиралися нібито спрямувати ці кошти. Тому і друга наша пропозиція про те, що якщо вже із економіки і від людей будете збирати кошти в дорожній фонд, то давайте тоді спрямовувати в тому числі на розширення, і в першу чергу, мабуть, на розширення можливостей пунктів пропуску автомобільних, які вплинуть на можливості нашої економіки, а збільшення можливостей – це знову ж збільшення надходжень в державний бюджет, і ці кошти ми знову направимо на Збройні Сили України. Тому абсолютно реальні, раціональні пропозиції, які мають бути прийняті в залі, і тоді можуть бути проголосовані такі проекти законів. Інакше, насправді, в нас є всі можливості не дати прийняти ці проекти в залі і тим більше якби зупинити це свавілля, яке розпочинається вже на цьому етапі. Тому що якщо говорити про подальші планування і як ми будемо планувати державний бюджет на 2023 рік, то тут є теж дуже багато запитань, і ми вимагаємо такої ж поваги до народних депутатів, конституційної поваги, яка була раніше. Все має витрачання з державного бюджету мають бути прозорі, і ми маємо мати повну інформацію щодо видатків, наприклад, з резервного фонду цьогоріч. Тому що починаючи з 23 лютого Саме уряд за погодженням з Верховним головнокомандувачем має право визначати пріоритетні видатки, зменшуючи видатки, заплановані по всім розпорядникам, і витрачати їх на ті цілі, які для них є пріоритетними. Ми від цього процесу всі відсторонені, тому перед розглядом, мабуть, бюджету на 2023 рік нам потрібно ознайомитися з повною інформацією і потім далі рухатися, усвідомлюючи, який ми плануємо воєнний бюджет на наступний рік. Тому всі, думаю, об'єднаємося в залі навколо наших пропозицій і в разі прийняття цих проєктів ми будемо виступати якби об'єднано, і в тому числі правляча чи більшість, чи слуги народу в залі також будуть підтримувати наші ініціативи.
Я ще раз хочу підкреслити останні слова Ніни Петрівни, тому що мова йдеться не про ультиматуми, мова йдеться про єдність. Єдність всього парламенту для захисту оборонних коштів України. Мова йдеться про єдність в кроках, які точно будуть перешкоджати будь-яким корупційним проявам, ризикам, де весь парламент має об'єднатися для захисту України. Це є кредом нашої партії, нашої фракції. Я твердо переконаний, що це підтримується нашим народом. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, колеги. Дякую за увагу.